Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хотів би вам розповісти, угадайте про що? Я думаю, ви здогадуєтесь, про баги на мага повітря, друга частина. Оскільки розраби SoulKnight дивують нас не тільки своїм обновленням, а ще й тим, що дуже багато багів, я вирішив деякі з них вам продемонструвати, які я сам знайшов. І так, почнімо. І так, наш перший захоплюючий баг – це те, що ми можемо потрапити в кімнату до ворожих мобів, і вони на нас не будуть ніяк реагувати. Тобто, взагалі, вони не будуть нас старатися вбити, вони просто будуть стояти на місці, там, де й заспавнилися. Ми можемо вільно біля них ходити, ми можемо навіть спробувати їх вдарити, проте вони нам нічого не зроблять. Але слухайте уважно, якщо ми постараємося вийти з кімнати, то в нас це не вийде. Підніметься паркан, і наші моби стануть знову ворожими та почнуть нас атакувати. Тобто ж, зверніть на це увагу. Зверніть увагу, що, наприклад, на рівні один і два ви можете використати даний баг тільки один раз, як в принципі і на інших рівнях. Для цього вам обов'язково потрібно знайти е, в першу кімнату, яка буде заповнена ворожими мобами, та е, зробити даний баг. До речі, локація не має ніякого значення для цього багу. А ось ми вже й дійшли і до другого багу. Для цього нам потрібно повністю зажати ульту мага повітря, подивитися на повідомлення або налаштування та відпустити палець від ульти. Після чого ульта у нас повинна була спрацювати, але, як бачите, вона не вистрілила. Ми можемо свободно атакувати, а також ходити. Після чого ми нажимаємо на, знову на кнопку ульти, просто натискаємо, і ульта вистрілює. Цей баг можна повторяти безкінечну кількість разів. Що ж, а в мене на цьому все, тому всім до побачення.